Росія хоче спочатку перемовини, а потім вже перемир'я. Україна нам полягає навпаки на безумовному припиненню вогню, а потім вже перемовини. В цьому нас підтримують і європейські лідери, в цьому нас і західні лідери підтримують. І навіть щойно, буквально минулу годину, ми теж все вже розповідали, підтримав навіть новий понтифік Папа Лев. На чиєму боці буде правда і чи зможемо ми натиснути на Росію, щоб вона погодилась спочатку на затишшя, а потім вже на переговори?
Правда на нашому боці, ми відстоїмо мир, ми відстоїмо міжнародне право. Так, і зрозуміло, що в цій ситуації, як і всі останні більше 10 років і 3 роки вже понад період війни повномасштабної, є одна сторона, котра дотримується міжнародного права і, зокрема, норм і звичаїв ведення війни, і інша сторона, котра хоче її продовження і розширення. Маю на увазі так звану Російську Федерацію, котра насправді є колоніальною імперією. Тому питання, як ви зазначили вірно, чи зможемо ми разом з нашими партнерами знайти ті інструменти, які змусять Путіна, змусять всіх цих військових злочинців-терористів прийняти зупинення вогню і розпочати перемовини про якесь більш тривале перемир'я. Тому чи вийде це зробити чи ні, це велике питання, оскільки нам протидіють, так, і є іншою стороною це чекісти і люди, котрі хочуть знищити міжнародне право, і вони завжди використовують дипломатію як інструмент власних спецоперацій. Тому це чітке розуміння і та відповідь, котру надав і президент України, і президент Франції, і канцлер Німеччини, що спочатку припинення вогню, а потім будь-які перемовини. Мені здається, це надзвичайно вірна і єдина можлива позиція в наших умовах.
Пане Олеже, може, звичайно, Путін не дослухатися до європейських партнерів. Ну, от йому не цікаво, що вони йому радять, але ж є Ердоган, який сказав, що відкрилося вікно можливостей для досягнення миру і що всебічне припинення вогню створить необхідні умови для мирних переговорів. Тобто він про це сказав. Як відреагує Путін і чи дослухається до Реджепа Таїпа Ердогана?
Мені здається, що Путін – це та людина і його найближче оточення, яким байдуже на все, не тільки на норми писані, так, права, закони, які формально Російська Федерація дотримується, так, вона ж є навіть досі, на жаль, частиною Ради безпеки ООН і розказує про якісь там права і закони, але фактично їм байдуже не тільки на ці закони, але й на всіх політиків, не тільки кого вони вважають супротивниками, адже вони відкрито говорять, що вони ведуть війну проти колективного Заходу, як вони називають, а по суті так, проти rule-based order, тобто міжнародного порядку, заснованого на домовленостях і праві. Так само їм байдуже на тих, хто є через різні обставини їхніми тимчасовими союзниками, попутниками або займає умовно нейтральну позицію, котра, звісно, їм вигідна, тому що нейтралітет, коли є агресор і жертва, це завжди, по суті, підтримка агресора. І та позиція, яку займає лідер Туреччини, вона вигідна Російській Федерації, тому що дозволяє завжди обходити санкції, вона дозволяє торгувати, вона дозволяє мати певну легітимність, тому що вони комунікують постійно. І при цьому всьому я вважаю, що їм байдуже на те, що там міг заявити лідер Туреччини або іншої навіть дружньої для них держави, окрім Китайської Народної Республіки, бо це, напевне, єдина країна в світі, котра могла б зробити дуже швидко, змінити позицію Москви, оскільки відмова КНР підтримувати Російську Федерацію вкрай її швидко обмежила. Тому сподіваємося, цю позицію, можливо, і інші лідери не тільки вільного світу підтримують, і Москва буде змушена піти на припинення вогню перемовини, але в той же час я не дуже на це сподівався з одного боку, і з іншого був би готовий до іншого сценарію, безвідносно до того, підуть вони чи не підуть. Ми маємо розуміти, що навіть якщо це все відбудеться, вони, як і заявляли, не відмовились від своїх цілей, а їхні цілі – це знищення нашої державності, знищення нашої нації і знищення більш глобальної європейської і євроатлантичної єдності. Тому навіть якщо, сподіваємось, буде досягнено тимчасове перемир'я чи будь-який більш-менш тривалий мирний процес, це означатиме, що Москва готуватиметься до наступної агресії і нападу на Україну, на наших партнерів в Північній Європі, Центральній Європі, в Східній Азії і так далі.
А от очікував Путін, що коаліція охочих запропонує ось таке 30-денне перемир'я. Чи були в нього був план дій? Тому що вчора всі чекали на його прес-конференцію декілька годин, потім він вийшов опівночі говорити до свого народу і, в принципі, до всіх нас. Ми хотіли теж його почути, що хоче Росія. Цікаво, спочатку він нібито сказав, що він готовий до прямих переговорів саме в Стамбулі. Потім з'являється Ушаков і Захарова, які кажуть, що вони так нас зрозуміли. Вони змінюють свою риторику, вони змінюють свій план, чи це так от в них було, це, так вони собі це зрозуміли і вирішили це все так подавати частинами. Спочатку він говорить, йдемо на перемовини, Зеленський погоджується, так, я погоджуюсь, і 15 травня ми з вами говоримо. Потім говорять, ні, все-таки є певні умови, давайте закінчимо розмову, яка почалася в 22-му році. Тобто, що відбувається? Вони самі не знають, чого вони хочуть, чи все ж таки це ось така гра в піддавки певним чином?
Так, це навіть не графки давки, вони є чекістами, так, це співробітники спецслужб, це люди до мозку кісток КПБ.
Я попереджу, в нас є буквально 20 секунд, будь ласка, на відповідь.
Так, тому це їхня стратегія постійно брехати, постійно створювати нові моменти і додаткові елементи домовленостей, аби їх не дотримуватись, порушувати і сказати, насправді ви винні. Да? Тобто ми були готові і хотіли, але ви не прийняли все, що ми хотіли. І постійно вони додаються, тому вони так робили не тільки останні 10 років, а фактично останні 300 років. Сподіваюсь, ми це зрозуміли, не будемо повторювати з партнерами цих помилок.
Пане Олеже, не маємо віри, є віра вам. Знову вас запрошую до розмови. Олег Магалецький, дослідник геостратегії, засновник Free Nations PostRussia Forum, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую і чекаємо вас знову.